Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Знаходиться млин місцевий панський. Ось, випав. В непоганому, напевно, стані. сімдесят два. Біля цієї монетки. Ось підійшов до місцевої зруйнованої пам'ятки. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні в нас п'яте травня. Вже копать майже ніде немає. Поля засіяні, городи також засаджені. І приходиться виходить в ліс, такі місця, де знахідок не дуже багато, але походить декілька годинок можна. У нас пів сьомої, десь чи пів шостої, на пів шостої. Годинки дві, дві з половиною я похожу. Їхав на один город, він засаджений, їхав на другий, там високе стерня. Їхав на третє місце, там теж погано, на четверте далеко, бо я зліво. Тому вирішив заїхати в лісок, тут я давно не був, ну бо тут і знахідки такі собі, совєти і пробки. Але спробуємо щось знайти з xp orx. Можливо, вдасться щось знайти. Колега мій колись сказав, тут Динарія знаходив навіть. Ну, тут близько поселення, може біля води і крутився хтось. Спробуємо щось знайти. Поставлю, напевно, частоту не двадцять восьму, а вісімнадцяту і буду ходити. Побажати мені успіхів, друзі. Посилання на допомогу ЗСУ, як завжди, в описі. Ну і погнали! Перший сигнальчик не заставив себе довго чекати. А він такий якийсь шмовдяк, напевно, бо якраз біля скутера то вісімдесят, то дев'яносто. О, дев'яносто один аж кричить. Ну так, пробка. Перший сигнальчик пробка. Йдемо далі. Ось і перша монетка на такому схилі. Бачите, високо туди. Там якась будівля, не пам'ятаю, чи це просто вода там виходить, чи то якийсь хід туди, вже не пам'ятаю. Там он знаходиться млин місцевий панський. Трошки відбудований вже. Стану. Так видніше. Так і десь тут був також панський маєток. Туди десь далі. Так, ну і монетка. Сигналила сімдесят. Радянщина. Фокус. Ось, випало. В непоганому, напевно, стані.
Дві копійочки сорок шостого. Вже монетка є, це хорошо. Непогана знахідка. Леон лазить, вивчає, не буде весь в кліщах. Хай лазить. Так, в мене знову знахідочка. Покажу, що знайшов на попередньому виході. Виїжджав на пляжик, але там вода набралась. Під самим берегом знайшов десять копійочок, гудзичок, якусь таку штучку. А це в лісі там такі п'ять копійочок тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Так, і знову у мене випав п'ятачок. Сигнальчик був сімдесят вісім. Це п'ятачок тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Навіть більш-менш в такому стані. Звичайний п'ятачок. Назбираю совєтів тут. Так, тут я викопав п'ять копійочок, тут був гільзач і сімдесят два біля цієї монетки. Копати трохи труднувато тут, бо багато камінців. сімдесят шість. А, теж гільзач. Так, і ще десь там був сигнальчик. І це вже маленький, там був більший. Дивіться, прямо з самого верху. Монетка. Я тут вже теж знаходив зверху. Валялись раніше. Копієчка. Копієчка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Ось така знахідка. Забираємо. Так, попали, <clears throat> так, попали ще дві радянські монетки. Одна була вон там, був шістдесят вісім сигнальчик. У нас десять копійочок. З шістдесят першого пізні. І щойно був сигнальчик вісімдесят. Я думав, що це знову пробка без козирки, бо їх тут дуже багато. Ні, це у нас знову п'ятачок. П'ятачок також шістдесят першого. Ну, вже багато монеток не збирав, але цікавих немає. Тільки ось перша рання монетка. Прикольна. А так, поки що тільки кількість, а не якість. І так, сигнальчик сімдесят. Показує навіть шістдесят п'ять. Можливо, монетка. Ой, став сімдесят вісім. сімдесят чотири. Алюміній. На жаль. На жаль, алюміній. І знову цікава монетка. Нарешті ранні. Рання знахідочка. дев'яносто копійочки, звісно, затерті. В хламіну. Але блистять. Без окислів, найголовніше. Чи тут є окисел? Ні, немає. Ось такі три копійочки сорок шостого. Приємна монетка. Хоча трошки вигнута, трошки затерта. Але блистить. <laughs> Думав спочатку наша гривня. Але ні. Ходить прикольно, трохи, звичайно, ветки мішають. Але нічого. Туди на схил вниз. Не знаю, йти чи не йти. Там ходить погано. Але тут мусора багато. Вже мошка з'являється. Скоро в лісі буде тяжко ходити через комарів і все таке інше. Так, ось тут були три копієчки. До речі, ще щось сигналить. Хоча сигнальчик там був. Ти що хотів зняти. Можливо, клад сивина. Чому я зразу не провірив? Так. О. Ще чого не люблю копати. А, бляха, мурахи кусають за голову. Де вони взялись? Так. Вже вісімдесят чотири. Вже як безкозирка. О, камінець. Я ще й до піна батарейку ніяк не можу купити. Щас би знайшов, щоб не довбати це. О. Гільзач. Такий гільзач. Ну давайте ще там копнемо шістдесят. Ямки обов'язково за собою закопуємо. шістдесят шість, шістдесят два. Такий наче якийсь подвійний сигнальчик.
Там викопали. Давайте відразу два викопаємо. А. Це ось ще алюміній зверху. Забираємо його. шістдесят шість, прям кричить. Чого воно б'є шістдесят шість? Кришка. Думав, монета буде. Так, знайшов ще дві пізні монетки. Дві копійки і, не пам'ятаю, п'ятнадцять начебто. Зараз вам їх покажу. І тут сигнальчики в мене попались. Аж три штуки. Один, два, три, п'ятдесят. Ти слабенький. п'ятдесят вісім, шістдесят чотири показує. Може бути одна або дві копійки. О. Хм. Є. п'ятдесят чотири сигнали. Викопаю сьогодні хоч, хоч одну монетку онлайн. Фігня. Читайте, не вважаючи той, що знайшов зверху. Так, наступний. Це прям дуже мощний. шістдесят три, шістдесят чотири. Так. Що це? Якась фольга. Як називав, перед цим викопав монетку. Був такий самий сигнальчик. Можливо, тут. О, хоч м'яко копати. п'ятдесят один, сорок два. Є. О, монетка. Вже. Так, що це у нас за монетка? О, <laughs> ще ювілейна. Пам'ятаю, чи п'ятнадцять копійок, чи двадцять. п'ятнадцять копійочок ось такі. Ювілейні. Ну, стан такий собі.
Так, тут навіть не вложив последню дві копійки шістдесят третього. І, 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 і. Ого, вже скільки монет. І ось п'ятнадцять копійочок сімдесят дев'ятого. Так, втомився вже я копати ці пробки. Скільки їх тут, це капець. Особливо в цьому місці. Я навіть тут уже їх перестав копати, я знаю, що вони сигналять вісімдесят, вісімдесят п'ять в цьому промежутку. Навіть не копав, а інших, ну, і нема просто. У нас попала ще мені одна монетка, п'ятнадцять копійок вісімдесят першого. Ну, звичайна монетка. Така. Ось підійшов до місцевої зруйнованої пам'ятки. Кажуть, що тут був пам'ятник е, собаці, то місцевий пан так любив свою собаку, що після її смерті зробив такий пам'ятник. Ну, як бачимо, чи це копачі, чи вандали якісь, не знаю. Ну, щоб бути вандалом і скільки мучиться, я не думаю. І звичайні люди це не зробили, тому що цегла вся тута, ніхто її не забрав. Бачите, така гігантська яма. Ну, погляньте, як воно будувалось. Якихось шматочків цегли. Не з цілої, ось таких побитих. А тут зверху тільки з цілої. Ось яка куча цегли. Напевно, він був високий постамент. <clears throat> Я бачу, тут такий шмат лежить. Це, напевно, була верхня частина. Ну, одним словом, руйнується все. Все, що можна і не можна. Ось такий залишок тут. Певно, буду йти вже до скутера, їхати додому, тому що знахідок не дуже багато. Комарі кусають, холодно вже, а їхати ще додому. Погляньте, яка ще сосна тут велика, така красива. В основному ці маленькі дерева, їх би позрізати. Тут досить красиво, якусь альтанку поставити. І було би чудове місце для відпочинку.
Ну, йдемо, будемо йти назад, ще може щось попадеться. Ось я вже прийшов до скутера. Закінчився мій коп на сьогодні. Знайшов я десять монеточок, дві в мене були. Так, непогано прогулявся. Знахідки є. Дві ранні знайшов, всі остальні пізні. Одна навіть ювілейна п'ятнадцять копійочок. Ось такі. Ну, ось такий був коп. Не знаю, можливо, ще якось сюди попаду. Не знаю, яке буде наступне відео, куди я поїду. Чи взагалі вдасться кудись поїхати. Ну, сподіваюсь, щось для вас цікаве буду знімати. На прикметі є одне цікаве місце. Туди я пойду не копати, а в заброшку. Тому залишайтесь на каналі, друзі. Далі буде цікавіше. Дякую всім за перегляд і бажаю вам успіхів в ваших пошуках.